Тепер тут замість шести корпусів один сучасний.
Матеріально-технічні ресурси, які тут є, використовуються з нашої точки зору нераціонально. Тобто було шість старих, розкиданих в різних містах Винник будівель, де розміщувалися е, наші лікарі. Причому, що в жодній з цих будівель не дотримувалися в повному об'ємі санітарно-гігієнічні норми і взагалі норми, які сьогодні ставляться перед закладами охорони здоров'я.
Перша згадка про будівлю Винниківської поліклініки датується ще тисяча вісімсот п'ятдесятим роком. Тоді тут теж був медичний заклад. Щоправда, нині між старою і новою оздоровницею лишилося мало спільного. Укріплення фундаменту, добудова двох нових поверхів, заміна усіх комунікацій та утеплення фасаду. На все це пішло три роки.
Місто вклало в цю реконструкцію чотири мільйони сімсот тисяч. Само собою, держава нам також допоможе обладнаннями, технікою.
Нове відділення обслуговуватиме у півтора рази більше людей, а це понад двадцять тисяч пацієнтів. На новосілля у Винники особисто приїхав міністр охорони здоров'я Зиновій Митник. У подарунок привіз ультразвуковий апарат.
Зроблена прекрасна реконструкція по, не боюся цього сказати, по європейських стандартах і по європейській майбутній структурі нашої медицини. Тішить то, що ця поліклініка є більш приближена до населення.